Здобувай в юності те, що з роками відшкодує тобі збиток, заподіяний старістю. І зрозумівши, що їжею старості є мудрість, дій у юності так, щоб старість не залишилася без їжі. Ці слова належать Леонардо да Вінчі. Сам себе цікаво, що він не вважав художником, а в більшій мірі вченим та інженером. Я думаю, більшість з вас, почувши ім'я да Вінчі, перш за все згадає про Монну Лізу. Але мало хто знає про те, що він також винайшов парашут, прожектор, катапульту та багато іншого. Велика кількість інженерних задумів втілена в ескізах майстра. Про нього говорили, він був геніальний у всьому. Сумна доля чекає того, говорив митець, хто наділений талантами, але замість того, щоб розвивати свої здібності, надміру підноситься і віддається самолюбуванню. Ми повинні пам'ятати, що за розвиток наших талантів ми відповідатимемо перед Господом, адже це його дар кожному. Отож давайте зробимо все від нас залежне, щоб одного разу почути від Бога. Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого.